Будемо грати зараз для нашого клієнта. Чекаємо її черги на торгах. Ось така М8 23-го року в класному сірому кольорі з ось такими ковшеподібними сидіннями. У нас продає автомобіль страхова компанія Гейко. Да, ви можете бачити 22 тисячі миль пробігу, пошкодження дрібні вм'ятини та подряпини. Але глобально це цілий автомобіль без якихось ДТП чи якихось нюансів. Це трішечки нас бентежило, тому ми навіть замовили додаткову інспекцію на аукціоні. Ось так виглядає звіт по ній. Бачите, все написано, все розписано. Велика кількість додаткових фотографій. Ми все передивились уважно з клієнтами, узгодили і вирішили, що будемо торгувати її до 60 тисяч доларів. Тому зараз чекаємо аукціон. 27 лотів до неї залишилось. Зараз ставка 46 500, наш максимум 60. І давайте подивимось, чи вдасться нам виграти цю пушку-гонку, чи все ж таки не вдасться і поїде вона комусь іншому. Ми дочекались наш лот, чистий продаж, тому якщо виграємо, нам віддадуть. Україна, Вірменія, Панама, Міннесота.
New bidder. This is a hot lot.
Ну, десь, можливо, навіть шанси є. Сподіваюсь, не дійдемо до 60, сподіваюсь, буде менше для клієнта. Ага, Україна, поляки. Блін, нервуюсь, нервуюсь. Не так часто торгуєш машини вартістю 60 тисяч доларів і загальною вартістю більше 90 в Україні з розмитненням, з усіма платежами. Але шанси є. Хоча вони тануть на очах, і дуже хочу, дуже хочу такий цікавий проєкт, таку цікаву машину купити нашому клієнту. Ех, наближаємось до 60, бляха. У нас залишається, у нас ніхрена не залишається. Зараз, якщо я поставлю 59 500, то вони поставлять 60. І мені доведеться ставити 60 500, щоб перевірити, чи підуть вони далі. Ну а що поробиш, друзі? Може, і в них 60, і в нас 60. І ось тепер, бля. Поляки заберуть цю красиву М8. Блін, дуже шкода. 61 тисяча. Але 61 500 це вже буде занадто. Ага, навіть ще хтось. Панама, бачите, чекала, чекала і дочекала. 61 500, 62. Ну тепер вже хоч не так обідно, 62. Польща забиратиме, напевно, що її.